Учитель за фахом, поетеса за покликанням Таїсія Миколаївна завжди залишається вірною своєму життєвому кредо – сіяти зерна добра у дитячі душі. Авторка сотень ліричних творів вірить, що таке насіння обов'язково дасть якісні сходи. А значить, люди у нашій країні та за її межами стануть добрішими.
Тут все пережите мною, все прожите відображено у цій книзі. Я м, закохана в українське слово. Я люблю українську літературу, тому що сорок вісім років пропрацювала викладачем, зв'язана на освітянській ниві. Але поезія полонила мою душу, так як і народна пісня.
Життєвий шлях Таїсії Щерби був довгим і важким. Залишившись сиротою ще маленькою дівчинкою, вона не загубилась у натовпі, отримала освіту і посіла достойне місце у суспільстві. Як їй це вдалося, знає сама Таїсія Миколаївна та білі аркуші, яким поетеса відкрила свою душу.
Тут поєднана лірика і інтимна, і пейзажна лірика, і присвяти, і ну, дуже, дуже чудова книжка, яку я раджу прочитати усім. Тому що, коли її читаєш, отримуєш такі почуття якогось світла і тепла.
В обласній бібліотеці для юнацтва є кілька книжок Таїсії Щерби. Її саме вивчають у школі. Авторка тридцяти трьох літературних портретів нині й сама стала об'єктом для нарису, аби наступні покоління мали змогу познайомитись з письменницею нашого краю ближче.
Коли я говорю про Таїсу Миколаївну, перш за все згадуються слова Лесі Українки: "Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі?" Тому що Таїса Миколаївна ніколи не кориться долі. І так склалося, що ми з нею зустрічалися і як куратор, потім, як я працювала в школі, вона перевіряла мене, підтримувала. Потім ми з нею були за кордоном, в Болгарії, Румунії, піднімалися на Шипку разом. Таїса Миколаївна продовжує активно працювати як на творчій ниві. Вона щедра, добра, завжди готова підставити плече і оптимістка.
Привітати Таїсію Щербу з виходом у світ десятої поетичної збірки «Торкаючись почуттів» завітали друзі, серед яких і співочий колектив «Журавка». Марина Молода, Віктор Вітюк, телеканал «Скіфія».